Добрий день, мої любі дітки! А скажіть, будь ласка, що можна побачити в космосі? Так, різні планети, сонце, комети, астероїди, зірки. А на чому можна полетіти в космос? Ну, звичайно, на космічній ракеті. Давайте сьогодні з вами виготовимо ракету, яка летить в космос? Для роботи нам потрібно картон фіолетового кольору. Кольоровий папір жовтого, червоного, блакитного, зеленого, білого кольорів, клей, простий олівець, ножиці, круг, клейонка та серветка. Підготуємо наші пальчики до роботи. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце сяє і планети, ясні зорі. І комети. Ми вітання їм шлимо. І у космос летимо. Приступаємо до роботи. Спочатку візьмемо папір блакитного кольору та кружечок. Покладемо кружечок на папір та введемо його. Ми з вами зараз зробимо, виготовимо нашу планету. Як планета наша називається? Так. Земля. Вирізаємо. Зашуємо її тут. Беремо і наклеюємо. Гарненько намащуємо клеї. На нашій планеті можна побачити з космосу зелений колір, білий, жовтий, коричневий. Зелений це ліси. Я беру папір зеленого кольору та нариваю на невеличкі шматочки та наклеюємо на нашу землю. Це будуть ліси, луки, ось так такі кусочки. Клеїмо що їх гарною і клеїмо. А ще на нашій землі є багато льодовиків, тому ми зараз з вами наклеїмо ще. Белый кулер. Я беру папер и нарываю шматочки белого. Вирушувати колір. Ориваю на шматочки. Це будуть у нас пустелі. Земля готова. Тепер ми можемо приступати до, до виготовлення нашої ракети. Беремо папір жовтого кольору прямокутної форми. Це у нас буде корпус ракети. Ми розташуємо її десь так. Беремо і намащуємо клеєм. Потрібно виготовити верхню частину ракети. Носик ракети. У мене є такий квадрат. Я беру квадрат, складаю навпіл. Розмір квадрата 4х4, а розмір нашого корпусу ракети 5х10. Я склала навпіл по діагоналі і тепер ріжу по лінії згину. Верхня частина ракети буде у нас мати трикутну форму. А тепер потрібно виготовити нам крила ракети. У мене прямокутник, я беру і буду різати із куточка куточок по діагоналі. Ось так. Ось одне криво, ось одне криво буде і буде інше криво. Ось так. На наші плеємо. Ну, потрібно віконечко зробити. У мене є блакитний папір, я його склала навпіл. І є копієчка. Я обведу монетку і будуть у нас вікна-люмінатори. Склала навпіл і обмежу. А тепер вирізаю. Ще потрібно додати вогню нашій ракеті. У нас залишиться трикутник червоного кольору. Ми його порвемо на смужечки і це буде у нас вогонь. どうも。 готове. А тепер нам що? Давайте додамо нам нашому малюнку зірочок. Візьмемо білу гуаш, паличку ушну та намалюємо зірки великі та маленькі. Ось так. По всьому аркуші. Бачила помити. Все, У мене ось така робота вийшла. Я хочу побачити ваші роботи. До побачення. Всього доброго!